Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха, під владою чаруючої ночі, а тільки я, одна, неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незрилим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь. Ось північ вдарила, найкращій праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепетнулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Вона мені не грозить, як бувало, непевною й чорною рукою, а вабить лагідно, мов мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється. І хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова, і полум'ям займається від слів цих, і блискавицею освічує думки.